От коли ти думаєш про стан української сім'ї після того, як ми переможемо, що найбільше тебе бентежить?
Бентежить те, що сім'ї роз'єднані і вимушені перебувати довгий час поза звичним колом спілкування, особливо роз'єднані діти, жінки з своїми діти, батьками, чоловіками, а жінки з своїми чоловіками.
Угу.
І це мене бентежить. По-перше, чи всі зможуть просто реально воз'єднатись фізично, чи всі зможуть емоційно віднайти той зв'язок, який був перед розлученням. Ну, звісно, бентежить, як будуть переживати таку ресоціалізацію, входження в мирне життя чоловіки, які пережили військові дії на передовій.
Угу. Угу.
Бентежить те, що багато дітей, вони будуть від, ну, від, відлучені від батька і якби звикати до тієї ситуації, що батько не поруч, він десь, і ну так вже сталося.
Відлучені, відірвані.
І чи можна цим, цьому щось зарадити? Ну, про це думаю, що мене непокоїть.
Чуєш, ну давай от ми тоді нашу сьогоднішню розмову, ми її побудуємо так, що ми будемо про різні аспекти говорити. От, і, напевно, найменше, бо я не знаю, чи вистачить нашої компетенції здатні говорити там про повернення татусів, я маю на увазі там військових, чи які служать в теробороні, вже по закінченню військових дій, і там про посттравматичний синдром, чи, чи щось подібне, бо, ну, ще передчасно. Але от оця ідея думати про те, що нас очікує вже зараз, коли ми, в принципі, навіть не уявляємо, скільки це може тривати, і я так розумію, що залежно від того, буде це там декілька місяців чи, можливо, декілька років, це буде впливати, власне, і на момент е- відновлення тої близькості, на момент з'єднання е- батьків з дітьми і чоловіків з дружинами.
Ну, от я ще один момент, коли думаю про це, я думаю не лише про те, як воно буде, а як само, саме очікування, воно впливає зараз на нас.
До цього підготуватися?
Бо дійсно ми дуже зараз сфокусовані на різних викликах, новинах,
Угу.
ситуації на фронті, ситуації от військового стану, в якому ми перебуваємо, ситуації, пов'язаної там з необхідністю налаштовувати побут там, куди багато людей виїхало. Але от треба не те, щоб... От я думаю, що не варто ставити на паузу, на умовну паузу от сім'ю.
Угу.
В тому сенсі от її єдності. Варто зараз думати про це. От як ми сьогодні, да, День вишиванки, ми думаємо про якийсь такий код нашої ідентичності, да, хто ми є.
Угу.
І от, щоб не втрачати оцей код ідентичності, якою є наша сім'я в повному її складі, варто про це думати зараз. Що ми можемо робити зараз, щоб підготуватись до життя після війни. Тобто не, не перебувати просто в стані паузи, очікуючи, що якось воно щось пройде, а потім вже будемо з цим розбиратися.
Дивися, я пару тижнів назад от, із слухачами своїми говорив про так званий синдром відкладеного життя.
Угу.
Ну, типу, що є таке поняття там в психології, в терапії, що люди, особливо потрапивши от в такі умови, як ми тепер, війна, да, або там, ну, ще щось там у нас перед цим пандемія була, люди думають, оце закінчиться і потім буде повноцінне життя. Власне, от ця ідея, вона пов'язана із сімейним життям, особливо для тих, і таких, напевно, зараз більшість, які фізично розділені. Тобто фізично там і зараз там чи чоловік, чи дружина в теробороні, чи в Зе Се У, чи е, хтось один із подружніх партнерів, там волонтер в Україні, хтось там рятує дітей за її межами. Тобто фізично люди не можуть бути разом. І виходить, що одна із важливих складових сім'ї взаємодії між чоловіками і дружинами, батьками і дітьми втрачається взагалі. До цього можна от зараз, от як на це відреагувати і як підготуватися до потенційних результатів е, оцього тимчасового, ну давай скажемо, розлучення.
А, ну, от вже дають деякі поради. От нещодавно там серію порад е, е, викинули, да, в простір, е, да, в інтернетський простір е, ООН, народонаселення ООН, та їх така відгалуження, які звертають увагу на сімейні питання.
Інтернетівське. Ага. Угу.
І е, там є гарні поради щодо того, варто зараз, якщо ми навіть е, дистанційно, да, е, один до одного перебуваємо, не поруч, е, використовувати наявні сучасні можливості там, соціальних мереж, там, відео, якихось месенджерів, щоб підтримати певний якийсь е, от, звичні для родини ритуали. Ритуали там навіть читання казки, якщо може батько виділити там раз на тиждень навіть дитині прочитати казку, отак от дистанційно, особисто, да. Просто обміну фотографіями, де ми знаходимося, чим ми займаємось. Тобто підтри...
Якщо для того є можливість.
Так, так, якщо до того є можливість.
Угу.
А якщо немає, щоб мама, вона розуміла свою відповідальність в тому, що вона може пояснити дитині, де зараз батько перебуває, чим він займається, Щоб оця, оцей зв'язок, він нехай в іншому форматі, але підтримувався, і от такий якби звичний ритм сімейного життя, нехай в іншому форматі, більш такому дистанційному, але він продовжувався.
Слухай.